Вітаю, друзі! Це телекомпанія «Март», це програма «Діалог». Я Віталій Мехеда, і з нами сьогодні Юрій Діденко, голова Миколаївської обласної організації Народного руху України, народний депутат України четвертого скликання. Добрий день, Юрій Володимирович.
Добрий день.
Раді вітати вас в нашій студії. Власне, традиційно є спеціальний привід для сьогоднішньої розмови. Зустрічаємося напередодні чергової, тепер вже сто сьомої річниці проголошення Акту Злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. Нагадаємо нашим глядачам, що подія відбулася в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році на Софіївському майдані у Києві. Маємо нагоду тепер поговорити і про ті події, і про історичні паралелі. Пошукаємо їх із сучасністю. Але перше питання не зовсім по темі. Як долаєте холоднечу і зберігаєте оптимізм, власне, в тих умовах, в яких ми сьогодні знаходимося?
Да. Я думаю, що як і більшість українців, і кажу, дякувати Богу, бо є, що люди і гірше живуть, особливо там, де розбомблене, де світла, і тепла немає, і води немає. У нас ще, будемо казати, ще раз подякуємо Богу за те, що все-таки в нас і світло є, і вода є, ну і тепло. Тю-тю, як каже, все є, тому будемо, каже, ну, так переживаємо там. Крепчаємося, закаляємося.
Ви ж у нас не тільки фаховий політик, ви ще й фаховий історик. Маємо також нагадаємо, нагадати нашим глядачам, тому що ви є кандидатом історичних наук.
Так.
Ну і, власне, пропоную повернутися до подій більше ніж сторічної давнини, до тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, з точки зору історика.
Так.
Чому українська революція початку двадцятого століття, на вашу, власне, думку, зазнала поразки і наслідком цього стали і голодомори, і знищення української інтелігенції, і знищення взагалі мільйонів українців, і величезні втрати України в Другій, в Другій світовій війні. Ну, власне, все те, що Україна пережила за наступні сто з більшим з хвостиком років. Власне, чому так сталося? Чому тоді не вийшло?
Ну, власне, якщо проводити вже зовсім паралелі, то сьогодні ми перебуваємо, в принципі, в тій самій турбулентності, в якій перебували е, майже більше ста років назад. Бо тоді світ був нестабільний, і сьогодні також світ увійшов в фазу турбулентності, де перестають діяти правила, закони, конвенції, і сила стає основним елементом захисту суверенітету. Власне, так було і в ті роки. На жаль, Потрібно враховувати те, що все-таки українці це була бездержавна нація, і сьомого листопада сімнадцятого року ми лише проголосили третім універсалом автономію Української Народної, Української Народної Республіки. Шмат, знову ж, України знаходився в Австро-Венгерській
На той момент імперії, що вона не розвалилася.
да, імперії. Да, да. Не забуваємо, що там е, йшла е, Перша світова війна. Росія зазнавала поразки, зрозуміло, е, Україна намагалася скористатися цим, е, будемо казати, моментом і все-таки е, збудувати свою державність, е, навіть проголошення. Ну, на жаль, були певні великі там історичні тормози, що все-таки е, недосвідченість української еліти, те, що ми сьогодні, на жаль, бачимо в українській політиці, дуже сумно. Ну і, власне, те саме ми бачимо тоді, що відбувалося, що Україна за чотири роки, там, да, менше навіть, поміняла декілька урядів, і це і Скоропадського, і Петлюри був, і Грушевського ми бачимо, і велика нестабільність була в Україні, неєдність нації, маючи такого противника, як вже Совєтська Росія, там ясно, що вони теж свої щупальця запустили в Україну. Ну, що, власне, вони зробили в чотирнадцятому році, скориставшись знову ж послабленням української України. Чому Росія напала на Україну в чотирнадцятому році, окупувавши Крим? Власне, побачивши, що е, Україна послабла, е, політичні еліти не знаходять порозуміння, частина взагалі відкрито працювала. Е, Тоді абсолютно аналогічна ситуація була, що значна частина е, української політичної еліти відверто працювала на Росію. Паралель. Сьогодні ми бачимо, що той самий Янукович і уряд Януковича, починаючи там з приходу до влади, повністю був направлений на Росію. В Україні правив міністр оборони, Служба безпеки, громадяни Росії.
Ну, я перепрошую, Андрій Деркач дуже показова фігура, багаторічний народний депутат України, ну і так далі, власник телеканалу, власник радіостанції.
Ну, да, Андрій Деркач, без сумніву, ера, да, яка покривала, я пам'ятаю, наші, е, і така була вона щира, відкрита, вона туди патріоти пускала, але говорила правильний.
А тепер герой Росії.
Да, да. І сьогодні Герой Росії. І абсолютно ви так само ми повертаємося. І сьогодні саме сумне, що і союзники, які були підключені до України, та сама Німеччина, на жаль, вони Не зіграли основної ролі. Ну і тут висновок, який українці зовсім не зробили, здобувши в дев'яносто першому році незалежність. Ніякої, просто граблі, ті самі граблі, бо з першого дня, бо от Народний рух з першого дня говорив, що не будеш годувати свою армію, будеш годувати армію окупанта. І, власне, так і сталося. Всі роки незалежності ми бачимо, і я постійно в газеті «Український південь», в своїх передовицях, як бюджет приймаємо, скорочення на українське військо, скорочення на українське військо, закриття одних пластерів, кластерів, інших, те скорочували, воєнкомати закривалися. І коли кинулися в чотирнадцятому, чи, да, да, в чотирнадцятому році кинулися там, воєнкоматів немає, обліку ніякого немає, і сьогодні пів України взагалі не облікована, і де ті люди, ми їх ловимо на вулицях для того, щоб мобілізувати.
В чотирнадцятому.
Зрозуміло, що і сьогодні, наприклад, я хочу тут якраз ще одну таку яскраву паралель провести, це стосується Миколаєва і стосується в цілому політики України. Макаров, адмірал, пам'ятник стоїть.
Це Інститут національної пам'яті ви-, висновок зробив, вибачте.
Я от це, пане Віталію, я до цього ж хочу привести, що саме про інститут я хотів сьогодні сказати. І коли всі не проти, міська влада не проти, всі не проти, і політичні еліти Миколаєва не проти, що треба забрати, ну, бо само собою зрозуміло, що не буде на прапорі Росії якийсь там е, український герой е, висіти і не буде їхній адмірал Макаров стріляти по Миколаєву е, ракетами. Всі зголосилися. В інституті всі експерти, бо я дотичний до того, всі казали до останнього дня, що все, висновок такий, все, ви не хвилюйтеся, все ми напишемо. І випливає висновок, що все хорошо, Макаров український національний герой, хай він там стоїть, і російські гроші, обминувши всі миколаївські оці політичні еліти, зайшли на якісь ланці і зробили свою чорну справу. Ну, але я думаю, що українські патріоти цю справу не залишать.
Ні, ну, Юрій Володимирович, мені здається, це тре-, тема трошки іншої дискусії, трошки іншої розмови, тому що, ну, вибачте, двісті з хвостиком років, е, безпосередньої історії міста Миколаєва, її нікуди не викинеш, її потрібно якимсь чином переосмислювати і інтегрувати в загальнонаціональну історію.
Без сумніву.
От, тому, <laughs> мені здається, це...
Ні, ні. Просто вже, от, розумієте, після цього рішення вже підібрали весь цитатник, усі твори досвідченого флотоводця цього. Так як твори Леніна, п'ятдесят один том.
читали тільки фахівці і одиниці, так само і про Макарова знали, що тільки флотоводець, там хороший чоловік і все, вот такий пацан. А коли сьогодні відкривають його праці, його виступи, імперець. Тому, правильно ви кажете, треба переосмислити і прийняти відповідне рішення. Але повернемося все-таки ми, мабуть, до вісімнадцятих, до да, вісімнадцятих, дев'ятнадцятих.
дев'ятнадцятого року. От у мене таке питання. Дивіться, все-таки, мені здається, абсолютно справедлива паралель з подіями, які тоді відбувалися в Україні, але, а, ну, як здається, все-таки політичний клас сьогоднішній, він робить якісь висновки, тому що не спостерігаємо такого відвертого розбрату, як спостерігали тоді.
Абсолютно з вами згідний на сто відсотків. І чому? Тому що е, там ми просто з, з ІМП вийшли, з, якби ці події почалися зразу там дев'яносто третій, четвертий, ми б мали б, можливо, ситуацію таку б, от, як мали б у сімнадцятому, там, двадцять першому році. А тут все-таки виросло молоде покоління українців, яке зовсім не знало, що таке Совєтський Союз, що таке там морозиво по, по десять копійок, яке там комусь найкраще подобалося, і ковбаса по два двадцять, бо вона була там дуже багато із, невідомо, що туди клали. Але її ніколи ніде не було. Воно просто сприймало Україну вільною демократичною державою. Українці мали всі належні свободи. Вони могли на виборах міняти президентів. Вони змінювали там, якщо їм не подобалися вибори, вони виходили на Майдан, на революцію. І це теж було в історії, завжди було в українців на Майданах, і козаччина через це проходила, що на Майдані вирішувалося, кого там обирати гетьманом. Так само і українці вийшли на Помаранчевий Майдан, вийшли на Майдан Гідності, вийшли на Майдан на граніті, і вони змінювали хід своєї історії. Суспільство впливало на свою історію. Тому сьогодні, власне, ну і зрозуміло, що нові політичні еліти вже все-таки, не дивлячись на те, що твориться в нашій владі, все-таки не грають на руку агресора.
До речі, якщо ви вже про це зговорили, а от е, такі досить гучні політичні події, які відбуваються безпосередньо у владі, що, ну, фактично усунутий Андрій Єрмак, на його місце прийшов Кирило Буданов, ми бачимо перестановки в уряді, в силових структурах. Як оцінюєте з точки зору, власне, політика професійного?
Знаєте, це так каже, переставляння ліжок, бо ми в команді нікого нових людей не бачимо. Ми бачимо, сьогодні бачимо навіть повернення Кубракова, там якого там погнали, там вже він радником, бо немає кого. Дуже коротка лавка запасних у президента, і зрозуміло, що е, Він змушений переставляти і ставити тих людей, яких він знав, яким він довіряв, і нових людей. Ну, а, на жаль, найближчі і найкращі і друзі, які тебе поважають, це не, не завжди найкращі фахівці. Ну, Арахамія е, їде на переговори в США. Арахамія в дві тисячі чотирнадцятому році він був у мене е, в, в ополченні при службі. Я його просив, напиши мені хоч один матеріал, щоб тебе там засвітити, щось там зробити. На жаль, я від нього цього не дочекався. Він був там один із п'яти журналістів, які були, ну, числилися в ополченні за прес-службою народного ополчення. Тому сьогодні, ну, знаючи от людей зблизька, і коли сьогодні бачиш, як вони правлять Україною, ну, сподіваюся, що все-таки вистачить в українського війська, українських воїнів, українських патріотів мужності все-таки відстояти українську державу, незважаючи на те, що витворяє наша влада.
А от, до речі, якщо ви вже згадали про наших захисників, про наших воїнів, я думаю, що багато, ну, насправді багато хто звернув увагу на те, що коли постало питання про те, щоб замінити на посаді голови Служби безпеки України Василя Малюка, досить велика кількість впливових, відомих українських військових публічно заявили про те, що цього не потрібно робити.
Так.
От саме такий виступ, публічна демонстрація своєї позиції, про що він може свідчити?
Тому що є значний супротив, чи, будемо казати, значна опозиція в, в українському суспільстві, тому що е, Збройні Сили України – це є частина українського суспільства, яка не згідна з діями влади, але, враховуючи обставини, змушена працювати так, як вона працює, захищаючи Україну. Я е, так кажу, відстоїмо Україну, збережемо незалежність і потім уже, я думаю, самі розберемося з усіма тими, хто що робив, як робив, чому так робив і на кого він так робив. Бо сьогодні, коли ми бачимо, як вилазять, ну і це тільки поверхневе. Я думаю, що НАБУ всі ці плівки, всі ці підозри має, коли на Баканова сьогодні ми бачимо, що там викотили там. Ну це ж не є нормально, коли президент на Майдані та на стадіоні говорить, що ні друзей, ні коришей, нікого не буде у владі, а сьогодні, окрім друзів і приближених, нікого у владі немає. Ну це просто, знаєте, ну просто якась амораль. Ну але говорити про українську амораль, коли подивитися е, на світову амораль, то то просто вже будь-якої аморалі, ну, переходить всі, всі, всі рамки. Тому ми...
Давайте повернемося до наших подій. Ну, власне, така резонансна історія зі спробою підкупу народних депутатів і всі ці звинувачення, які звучать сьогодні на адресу, ну, ветеранши нашого <laughs> політичного класу Юлії Володимирівни Тимошенко.
А, ну, да.
Очевидно ж, ви з нею особисто знайомі.
Да, да.
Що думаєте про цю всю історію?
Ну, знаєте, я от відверто скажу, я Юлію Тимошенко е, перший раз, е, ну, до неї там, ну, то, що вона на виборах там виграла, коли вона була в парламенті е, і виступала з трибуни, а я був у В'ячеслава Максимовича в кабінеті, там на четвертому поверсі, там кабінет фракції Народного руху був. І тут я його там приїхав з області, чекав його, він прибігає такий натхнений і каже: сьогодні Юлія Володимирівна, а, у нас в Україні буде прогрес. Сьогодні Юлія Володимирівна з трибуни Верховної Ради два слова сказала українською мовою. Сьогодні берегиня з косою і так далі. Ну, розумієте, ця, українці теж, вони там, якщо, я так думаю, хтось залишився, от, ну, ми довго співпрацювали, я особисто Юлію Володимирівну знав, разом ми ж і на виборчих кампаніях приймали участь, ну, але,
Ну, я думаю, багато, як мінімум, старших миколаївців пам'ятають Романа Омеляновича Забзалюка, надзвичайно харизматичного керівника обласної партійної організації «Батьківщини».
да, да, за Абзалюком ми довго, да, ми довго ми її визволяли з Качанівської колонії, ходили на мітинги, ну, але, розумієте, от там все-таки не, нещирість, яка є там в Юлії Володимирівні, вона, я думаю, вона її потопить.
Ну, добре, тепер їй, тепер, тепер їй прогнозують обвинувачувальний вирок.
Я думаю, що там є за що там зробити. Я думаю, тільки е, там не треба навіть далеко шукати, тільки коли Ющенко поїхав до Саакашвілі захищати. І якби тоді всі дослухалися до Ющенка, підтримали Грузію, захистили Грузію, дали по зубах Путіну, я думаю, історія б мала б зовсім інший би сьогодні розвиток. На жаль, Ющенко поїхав до Грузії, а Тимошенко поїхала до Москви. І там підхихікувала разом, підписавши кабальні угоди по п'ятсот доларів за газ. Ну, на жаль, да, українці теж виклали, підтримали з кишень своїх. Ну, я думаю, що там та угода, ну, мені так здається, що вона була не тільки там на користь Путіну, а, мабуть, на користь і другого підписанта, який довгий час не показував тих угод і так далі, і так далі. Тому я думаю, що е, є, є там за, за що там е, придертися. Ну, але я думаю, е, якщо її там взяли там за сорок тисяч доларів, як вони там показують, і Коломойський над тим сміявся. Ну, але я там думаю, що у...
Ну, справа не в тому, яка там кількість грошей, а в самому факті, що мова про підкуп.
Да, да, да. Да, да. Ну, я думаю, що там є, е, думаю, що о, там більш вагомі аргументи є.
А от повертаючись до цієї історії, знову ж таки, з досвіду вашого політичного і е, роботи в парламенті, як оцінюєте, наскільки це поширена практика в українському парламенті, власне, перекуп от, е,
Ну, власне, в- от, е, за, за, будемо так казати, вона вже прийшла, коли я пішов.
народних депутатів?
На жаль, ніхто нічого і нікому не пропонував.
Я не безпосередньо про Юлію Володимирівну, я про сам парламент, про, про ці...
Ні-ні, ну, а, ну, в парламенті то ми з першого дня е, слугам говорили, що там носять по двадцять тисяч, дають, це взагалі не було та- таємни.
А за вашого депутатства як було?
Взагалі не було. От, е,
Ну, тобто вам особисто не пропонували, а іншим.
от і, і інших, от, е, щоб я там, наприклад, знав, е, може в фракціях якось там, е, ну, в нас взагалі там е, е, ні в нашій Україні, ні в Народному Русі, яка входила в нашу Україну, взагалі фактів таких от е, не було. І щоб поряд е, сказати, що от там комусь дають, там регіоналам дають якісь гроші, в- взагалі в нас от, е, ну це м, наш парламент, мені здається, от четвертого скликання, це ще був парламент, який е, там ото о, наслідував ті е, рудименти радянщини. І там е, ще і бізнесові, там, е, якщо, може, і комусь давали, то, мабуть, дуже великими шматками і дуже великим людям, які на щось дуже впливали. Бо, в принципі, в нас переконати там, там Ющенко попросить, чи голова фракції попросить, і ніякої проблеми в нас там е, не було. Ми голосували завжди там. Бо я поряд там Джемільов сидів, е, Чубаров, поряд ми сиділи там е, у Верховній Раді. Е, Ніколи ніяких там не було таких, щоб... Да. Ну, але ця практика, зрозуміло тоді, для чого людей обирати, щоб вони голосували за гроші, це абсолютно аморально, я думаю, що... Е, ну, але це дуже позитивна, в принципі, практика, що це викрилося, бо е, сьогодні невідомо там е, у Верховній Раді, хто буде наступний там е, за тобою слідкувати, чи ми завтра поговорили, а я потім е, щось я тобі сказав, а потім мене вже не кличуть туди, що там, е, от ти щось там не те пропонував. Тому я думаю, що це е, Україна якраз е, добрі кроки робить. Якби не війна, я думаю, щоб це... Ну і, на жаль, е, ситуація міжнародна так складається сьогодні, м, ну, нестандартно, будемо так казати, для України, що Ну, але може це і є український шанс. Сьогодні ми якраз і військо добре маємо, а сила сьогодні в пошані буде. І дай Боже нам швидко супостата цього московського поламати. Але я думаю, що він має зламатися сам. Його, по-моєму, там економічні там проблеми повинні початися. Так як почалися вони, Росія чого розпалася у там, сімнадцятому році? Тому що економіка впала і все розпалося. В принципі, буквально,
Ну, та й Радянський Союз, власне, рухнув, тому що зламав хребет, зламала хребет йому афганська війна.
да. Да, але така ж сама ситуація, ми тільки ж бачимо, пережив Іран, що в них теж, що обвалилася валюта, люди вийшли проти, але, на жаль, бачите, цинічні аятоли там, це цинічні, будемо казати, правителі сьогодні, вони людей ні за що не ставлять, і вони їх просто постріляли з автоматів. Тому в Росії взагалі говорити, що там якась революція, чи хто там взагалі, коли ми бачимо, вони їх яких на м'ясні штурми там посилають, взагалі людей ні за що немає, то е, якщо хтось в Росії завтра вийде там на якийсь протест, то я думаю, нічого там не зупинить їх, щоб просто постріляти тих людей і продовжити своє панування.
Добре, в будь-якому випадку, тема перемир'я зараз досить активно, вона так знову на слуху, і ми бачимо, що попри, ну, як би ми це не оцінювали, точно можемо говорити, що ведеться активна дипломатична робота.
Я думаю,
І чим же вона має закінчитися? Ваш прогноз, чим це може закінчитися?
ну, нічим вона не завершиться, бо немає там, якщо Росія не захоче, ніякого миру не буде. І це все ці поїздки до Трампа, там, оці всі розмови, там, ну ви спочатку зголосіться, чи Путін, хоча, може, є якісь таємні домовленості, може, там поза спиною нема публічно, але ж публічно Росія не сказала, і сьогодні ми ж не бачимо, що е, морози, холода, а вони бомблять і бомблять, і світ абсолютно вже байдуже сприймає, бомблять вони Україну, не бомблять Україну, Київ світлом, Київ без світла. І тому сьогодні про що ми можемо, про які ми перемовини? Ясно, що Путін хоче залякати там, ну але нічого з того не вийде, просто він українців погано знає, що чим більше ти нажимаєш, тим більше тим буде мати, будеш відпір. Навіть якщо ти там десь прийдеш, то в тебе будуть, він думає, що якщо вони замиряться, то на окупованих територіях буде мир. Там буде просто тупа партизанська війна і будуть їхати твої поїзди під откос, які їздили. І нічого там в них не буде. Просто сумно, що стільки людей вже українців загинуло, і стільки тих московитів вже полягло. І просто ні за що. За територію, яка буде просто поруйнована і ніхто її відбудовувати не буде. Тому про мир сьогодні говорити складно, але я, наприклад, не бачу там от якихось перспектив у цих розмовах. Це так, знову ж, наша влада намагається завжди видавати бажане за дійсне, ну, а, і
А тема виборів, як її оцінюєте?
поки не буде миру, ніяких виборів не буде. І що б ми там би не робили, ніяких виборів ніхто ніяких не проведе. Там скільки б влада не тужилася, скільки б вона б не нажимала на різні педалі там е- виборчі, нічого з того не буде. Поки Путін не зупиниться, хоча для нього це теж шанс, наприклад, ну, але е, сьогодні розглянути якусь політичну силу, яка може в Україні перемогти і завтра прихилитися до Путіна, ну, це просто, я думаю, є якийсь там відсоток ждунів в Україні, ну, але їх е, не то, що не критична маса, а їх дуже трошки. Дуже трошки, і вони, я думаю, зовсім не впливають на ситуацію, яка розвивається сьогодні в Україні.
А Народний рух ще зберігається як політична сила?
Так, ми працюємо, проводимо постійні наради, збираємося на засідання центральних проводу, збиралися перед днем народження В'ячеслава Максимовича двадцять четвертого грудня. Ну і тут я згадав Різдво, хотів би все-таки от пару слів сказати в розвиток цієї теми, бо якраз сам я особисто доклався дуже багато до відродження тих різдвяних традицій, отих колядок, щедрівок, вертепів. І сьогодні, на жаль, Миколаїв не получився в тренді, але він робив то, що я робив дев'яносто п'ятий, шостий, сьомий рік. Ми їздили в тролейбусах, колядували, там, щедрували, там, е, ну...
Слухайте, ну що значить Миколаїв? Я навіть не згоджуюсь. Ну, Миколаїв Електротранс разом з військовим оркестром, ну прекрасно.
О, я ж до, я ж до цього ж кажу, що вони просто перехопили рухівську традицію, ми просто на громадських засадах це робили, а то вони зробили нормально це. І я думаю, в наступному році вони поставлять Миколаєві дідуха замість ялинки, і це, це буде нормальна українська традиція. Українці відроджуються. І я думаю, вони відродяться. Просто е, сам Бог велів нам відродитися і показати світу, що нація моральна, мужня, готова заступитися за тих, хто хоче добра і миру в, в любу хвилину. І це, я думаю, світ вже багато, багатьох українців побачив. Ну і користуючись нагодою, хотів би е, запросити всіх е, завтра е, в День Злуки на одинадцяту годину до пам'ятника е, Тараса Григоровича Шевченка відзначити День Соборності України. Е, Цей величний день. Я думаю, ми повинні пам'ятати такі дати, повертатися до них, ну і вшановувати тих героїв, які доклалися до здобуття е, Україною незалежності. І сьогодні, наприклад, пошановувати тих воїнів, які е, захищають цю соборність на фронті. Ми згадуємо, що нам холодно в квартирах, а як їм, хлопцям, на фронті. Тому ми, наприклад, готуємо їм такі, виливаємо свічки окопні і передаємо на фронт постійно там. Хто чи може, повинен підтримати наших воїнів.
Згоден з вами абсолютно. Ну, загалом ви так елегантно перехопили ініціативу розмови і фактично <laughs> поставили в ній крапку. Добре, очевидно, да, приєднуємося до, до заклику приєднуватися миколаївцям до завтрашніх заходів, які будуть відбуватися з нагоди сто сьомої річниці Злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки.
Так.
На одинадцяту, ви сказали, будуть заходи біля, біля пам'ятника Шевченка.
Так, на одинадцяту, біля пам'ятника Шевченка.
Дякую за інтерв'ю, дякую за розмову, дякую за вашу принципову позицію багаторічну. Дякую, разом до перемоги.
Переможемо.